Чехія збирається за гроші повертати українців на батьківщину. У Чехії почав роботу пілотний проєкт Міністерства внутрішніх справ зі сприяння поверненню додому українських громадян, які проживали у Чехії з тимчасовим захистом і вирішують їхати додому в Україну. Пілотний проєкт МВС розрахований на кількасот осіб і початково діє з травня до листопада 2024 року. У рамках програми українці, які вирішують повертатись, можуть отримати компенсацію вартості квитка на автобус, а особи, які не можуть пересуватися громадським транспортом і потребують спецтранспорту, спеціалізоване перевезення. Передбачена компенсація за 400 автобусних квитків і перевезення спецтранспортом для максимум 30 людей. Цю програму уряд Чехії схвалив в середині травня, на неї виділили понад 200 тисяч євро. Станом на квітень, за даними чеського МВС, у Чехії проживало близько 339 тисяч українців з тимчасовим захистом. Також повідомляли, що Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи з питань міграції вирішив включити у свою майбутню доповідь рекомендацію щодо виплати грошей для підтримки повернення додому українцям, які поїхали за кордон через війну. Збережи. Підпишись. Поширь.